Вітаю, мене звати Віктор. В цьому відео технічний аналіз і прогноз зміни курсу криптовалют, але це не фінансова рекомендація. Прошу, повідомляє дисклеймер. Приймайте рішення самостійно. Бажаю вам вдалого криптотрейдингу та інвестицій. дев'яте квітня двадцять четвертий рік і, як завжди, ми починаємо з головної сторінки по криптоактивам мого сайта cryptoviktor крапка ком. Пару слів по YouTube каналу, на який можна перейти з цієї іконки. Вчора я спро- зробив спробу опублікувати такий формат: точка входу в крипту, купити токен, альткоін сезон, що можна цього тижня розглянути для входу в ринок. Як завжди, запитав у вас, потрібні такі формати. Так, багато відповідей, що це потрібен формат. Окей, буду його продовжувати по понеділкам. Ну, а головне, все ж таки, нам потрібно розглядати більш детально самі проекти, які також вам подобаються, там ікс ар пі, ікс ел ем, OneInch, що ми розглядали, набирають популярності і в коментарях, і так далі. Тому, я гадаю, цей формат ми продовжимо. І сьогодні заходимо в розділ «Нові проекти», де розглядаємо Polygon, який дозволяє розширити можливості Ethereum. Ну, Ethereum друга криптовалюта, але їй потрібна допомога, багато транзакцій. І якраз цю допомогу дає Polygon. Ми звикли до назви Matic, але в майбутньому прийдеться звикати до Pol, Polygon, що, на мій погляд, більш логічно, так? Ну, до чого до полігону Matic? Звикли то таке, перезвикнем. І, як завжди, подивимось фундаментальний аналіз з новинами і технічний аналіз з моїм прогнозом. Є головна сторінка, головна сторінка компанії Polygon Technology. Завжди дивіться головні сторінки. Тут все є. Соціалки то таке, статті то вже таке, вже друге. Дивимось, що пише сама компанія. нуль нуль п'ятнадцять транзакція. Погодьтесь, хто переводив ефір, знає, що це дуже-дуже цікава пропозиція. Тому компанія має сенс продовжувати. Ну і зміни тут такі. Дивіться, Matic, сама компанія, займає сімнадцяту сходинку в компанії CoinMarketCap серед усіх криптовалют. Ну і, і тут е, Пишеться, що цей токен в процесі міграції в токен pol. Але компанія планує це зробити максимально комфортно, щоб користувачі це не помітили. Гадаю, тут все зрозуміло. Polygon з matic переводить на pol, створений як платформа для масштабування другого рівня, що дозволяє розширити можливості ефіріума. Зниження комісій, підвищити швидкість транзакцій. З цією компанією вже співпрацює багато придатків і інших компаній. Радив би вам подивитись відео, кому не комфортно російською, загальний опис цього відео українською дивіться. Щодо новин, є офіційний блог Polygon. Слідкувати, ну, потрібно. Якщо ви вирішите інвестувати в цю компанію, ну, слідкувати просто потрібно. Також є на нашому блозі українською тег по цій компанії, спільнота в Reddit, спільнота в Твіттері. два мільйона фоловерів. Новини, постійні новини, активна спільнота. Розібрались фундаментально, подивились новини. Окей, далі технічна складова. Переходимо на блог наш профільний прогноз курсу. У нього є і форум свій прогноз курсу, де збираються публікації по технічній складовій. Кому є що написати, будь ласка, заходьте в наш форум прогноз курсу. Це все безкоштовно, заходьте, пишіть свої думки. Ну і що я думаю по Polygon? Як завжди повторюю, це не моя порада вам, у вас свої думки. Я пишу, кажу в відео, що ну, я думаю. Але в мене, звісно, буде інша стратегія, інші підходи до інвестування, ніж у вас. Тому це вирішуйте ви самі. Що я думаю, зараз нуль дев'ять ціна, вона може знизитись до нуль шість. Якщо це буде, це дуже класна буде можливість докупити, хто це хоче ще зайти в цю криптовалюту. Далі зростання два і п'ять, невеличке зниження і більше трьох і два. Як завжди, заходимо на сервіс TradingView. Тут що ми бачимо? Історія з двадцять першого року, було потужне зростання, зниження зростання, зниження знову і доволі до середніх значень було зростання. На що це може вказувати? Якщо порівнювати з другими криптоактивами. Вони просто падали вниз і йшли весь той термін накопичення внизу. А Matic, дивіться, вистрибнув двадцять третього року практично до середньої зони. Так, повернувся назад, але дивіться, які потужні були е, рухи. І, і тут доволі нормально пішов. Зараз в якому напрямку? Ну, моя думка така, що він все ж таки може е, з цін нуль дев'ять е, дати нам якісь більш привабливі ціни, ну, кому нам, хто хоче закупитись. І літом вже почнеться фаза зростання до двох, трошки більше, один і сім. В цьому діапазоні, гадаю, може бути затримка. І рух на три і два, може більше, таке моє бачення, до зими. Зимою будемо дивитися і, звісно, буде нове відео. Так, більш детально, ну, про це ми можемо подивитися на тижневому графіку. Ну, цей самий сценарій я розглядаю тут. Якщо курс прийде до нуль шість і буде йти до три, ну, це ці п'ять іксів. Можливо, шість, можливо. Можливо, три, також можливо. Ми це, звісно, не можемо знати. Але потенційна можливість в п'ять іксів тут є, якщо е, спрацює оте, оте зниження до нуль шість з чимось там. Ну, а зараз, ну, скажімо, три ікси є. Потенційних, звісно. Що по денному графіку, ми вчора з вами це розглядали. Ну, давайте, хто не дивився, кнопочка Buy є. Тобто можливість заходу в ринок зараз є. Хочете зловити оті три ікси, та, гадаю, можливість зараз така є. Буде зниження чи не буде, ніхто ж не знає. А денний графік показує, що, ну, ви можете взяти. Але дивіться, минула кнопка Buy була три-чотири дні і пішов далі курс на зниження. Тому і тут, можливо, буде продовження зниження. Чому я так гадаю? Ми зараз подивимося ще на біткоін. Тут ще пару індикаторів заглянемо. Індикатор стокастик внизу, начебто пішов е, з зони недокупленості вверх. Зараз розвертається і знову йде сюди, щоб е, пройти ще більше фазу ту накопичення. Ну, це, цей сценарій мені більш подобається. Так само, як і індикатор сі сі ай. Для того, щоб він вийшов, потрібна ще така червона стрілка, якої ще не було. Тому дочекаємося і тоді будемо вже бачити, що, ну, дійсно курс буде з зони накопичення йти наверх. Тому дивіться, Кнопка є, але, на мій погляд, я б нею зараз ще не користувався, а ви вирішуйте самі. З біткоїном так само ми вчора розглядали, і так, ну це щось схожа конструкція на якийсь трикутник, на звужуючусь якусь фігуру. Ну, вчора він ви, вистрибнув з цієї фігури курс, і всі багато, все піде наверх. Але ні, але пішло все, дивіться, зараз червона стрілка, на мій погляд, він зробить ще цей класичне повернення в ту фігуру для остаточного циклу. Він до самого низу може не піти, але до халвінгу, ну, десь, може, отак от пройде потім. Я особисто очікую, що буде зростання. І хто там по альтам ще хоче щось зараз зацепити, гарні ціни, ну, подивіться на цей шанс цього тижня. Потенційний, звісно. Ну і да, індикатор стокастик, дивіться, пройшов невеличкий такий, не, не зайшов навіть до середини кордону свого індикатору, повернувся знову в зону перекупленості. Дуже швидко тут почав розвертатись і, можливо, піде на завершаючу цю фазу цієї фігури. Пишіть в коментарях, що ви думаєте. Звісно, це може бути за цей тиждень до халвінгу ще зниження. Ви так само гадаєте чи ні? Напишіть, коментарі читають другі люди, бачать вашу думку. Ви ж бачите, вони в мене відкриті, будь ласка, за темою пишіть. Напишіть, що ви по matic гадаєте. Купили, хочете купити, не вірите в цю криптовалюту, та що завгодно. Свою думку напишіть, і ми будемо, ті, хто дивиться це відео, буде, може враховувати вашу точку зору. Ну, а ми продовжуємо. Цього тижня буде Атом, Тон і Флокі. Якщо вам відео сподобалось, поставте лайк, поділіться їм з друзями. Якщо воно вам корисно було, можливо, і друзям буде корисно, поділіться. Якщо хочете продовження, а ви бачите, воно є регулярне, підпишіться. Пам'ятаєте, зовсім недавно була тисяча користувачів, у мене вже тисяча сто. Люди приходять, бо я пишу як для себе. Знаєте, як <laughs> хочеш, щоб зробилось воно дуже добре, роби як для себе. От я і роблю для себе.
Сайт зробив для себе, і він для вас дає дуже, на мій погляд, корисну інформацію. По кожній монеті заходьте, дивіться, є по Cardano, по Solana, вся інформація. І ми продовжуємо. Хто ще хоче зацепити цей альткоін сезон, ну дивіться проекти, які ми розглядаємо. Може, вам якийсь з них сподобається і ви вирішите інвестувати. І на завершення, як завжди, наш з вами головний прогноз. Болотну федерацію буде знищено, Україна розквітне в європейській родині. Не забуваємо донатити на З С У. Варіанти в описі до цього відео. З С У – це єдиний варіант зараз нашої безпеки. Так, є партнери, але, наприклад, американські партнери півроку займаються своїми справами. Добре, що Європа почала розуміти весь масштаб і почала активно допомагати нам. Дуже добре. Ну а завтра я продовжую розглядом наступного альткоїну. З вами був Віктор. До зустрічі!